У нас якраз тренер переможця, команда «Чайка Вишгород», Омельченко Юрій Юрійович. Ну, що можна сказати, я вас вітаю з перемогою, заслуженою перемогою і взагалі враження від турніру.
Ем, Дуже сильні враження, дуже сильний турнір, дуже сильні суперники. Не було жодної гри е, простої. З- Ну, зібрався с- дуже сильний склад учасників, і Атлет Київ, е, Еліт Ліга України, і Кремінь Кременчук, і Десна Чернігів. Сильні клуби в своєму регіоні. Е, Було дуже приємно грати з такими командами. Е, Це футбол. Е, Тому тут вирішувалося все в один, в один гол і до останньої секунди. Е, Комусь пощастило, комусь ні. Ну, е, я дуже е, задоволений грою е, моїх підопічних, то вони дуже м, відповідально віднесли до цього турніру. Молодці, молодці, тому що, як я їм казав перед турніром, ну, якось так сталося, коли ми проводимо турніри, коли проводимо турніри, е, не не можемо ніяк перше місце зайняти.
Коли вже, да? Коли?
То пенальті, то ще щось.
Звичайно.
Нарешті, нарешті, ця, м, нарешті ми зайняли перше місце, і я вважаю, що це достойний турнір. І завдяки таким турнірам діти розвиваються, і в майбутньому бажання всіх дітей стати професійним футболістом, воно завдяки таким турнірам лише е, допомагає їм розвиватися.
Заслужена перемога абсолютно. Е, які плани на сезон?
Дякую.
Я думаю, що це підготовка до сезону. Як сезон взагалі? Які плани?
У зв'язку з війною з Росією, да, то планів будувати, ну, дуже важко. Ми працюємо, ми робимо свою роботу, ми е, намагаємося відволікати дітей від війни, тобто, щоб діти займалися тим, чим потрібно займатися у їх віці. Е, тому працюємо в штатному роз-, по штатному розкладу, з, е, не забуваємо про безпеку дітей. Е, Будемо дивитись по ситуації. Першість Києва, е, граємо вересень-жовтень, а далі вже буде видно.
А коли початок, є вже дата орієнтовна?
Тобто, напевно, що з десятого вересня буде початок.
десяте вересня.
Тобто зараз фо-, йде формування, зараз буде першість Києва дуже сильна, е, ще додаються там Десна Чернігів, можливо, ще якісь з регіонів.
Зрозуміло. Угу.
Тому, е, буде сильний турнір.
Що ж, ще раз вітання з перемогою.
Дякую.
І вам все найкраще і в сезоні, і, і слава Україні!
Героям слава!